Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги, будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас. Від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Сидиш в окопі, приймаєш вітання, і я хочу привітати від душі. Дякую, наша слава та захоплення. Сьогодні і завжди тільки тобі.
З мужнім днем тебе вітаю, хай сміхнеться тобі доля. Вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти славу своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.